Привіт, хлопці.
Вітаю, чоловіче.
О, дякую за пиво.
Вау, це було справді грубо.
Чуваче, ти чого? Дякую за пиво, Алане.
Роуене, ти знаєш, що ці лапки означають?
Так.
Добре, що вони означають?
Вони означають справжній наголос.
Ні. Роуене, ти все життя неправильно користувався лапками?
Ні, я все життя правильно ними користувався, щоб показати справжній наголос на речах.
Роуене, лапки – це саркастична іронія. Це абсолютна протилежність того, що ти думав.
Що? Серйозно?
А що, Роуене? Що ти наробив?
Оу. Добре, кохана, я йду на роботу, побачимось трохи пізніше.
Що? Я думала, у нас сьогодні вечеря.
Що? Я ж тобі казав, ще бозна коли.
Так, але здавалося, що ти наче не збираєшся йти.
Ні, я сказав тобі, що був справді в очікуванні по роботі, і що я неодмінно збираюся піти.
Так. Ну добре, а коли ти повернешся додому?
Точно до півночі.
Тож ти просто йдеш, щоб нажертися?
Та ні, я скоріше просто пропущу лише кілька чарок.
Добре, неважливо, як додому дістанешся.
Зої мене підкине.
Зої з Веллінгтонської конференції?
Так, Зої з Веллінгтонської конференції, але як я тобі вже казав, ми просто друзі.
Ти серйозно?
Так, я серйозно.
Ти що, спиш із нею?
О, я не сплю з нею.
Тож ти трахаєш її.
Ти що, мене не слухаєш? Послухай мене. Я ніколи не трахав її. Люба, слухай мене. Я кохаю тебе, і я хочу провести решту свого життя з тобою.
Я, бляха, що, жарти для тебе?
Ні, я сприймаю наші стосунки дуже серйозно.
Боже, як довго ти трахав Зої за моєю спиною?
Ти що, мене взагалі не слухаєш? Ми просто друзі, і я ніколи не трахав її.
Це неймовірно. Я просто йду.
Що? Куди ти?
Я піду до Бреда, щоб не потрахатися з ним.
Добре. Точнісінько, що? Оу. О, ні. Оу, бляха, мені треба йти.
Куди ти, Роуене?
До Бреда додому.
Гей, народе!
Дякуємо за перегляд. Будь ласка, підпишіться.
Та ні, справді, справді підпишіться. Так, будь ласка.
Так, я таки кажу. Будь ласка, підпишіться, ми справді цінуємо це.
Ми насправді цінуємо це, я не знаю, чому ти так кажеш.
Так.
Взагалі, якщо ви можете підписатись, це було б чудово.
Так, будь ласка, підпишіться, що не так?
Річ у тім, як ти це кажеш.
О, ви мене вибішуєте.